Так, та що? Розібрали. Це вже у нас майже мастера спорту по циліндрах. Ось бачите, що случилось. Просто-напросто. Ну, слава Богу, вони зберег... зберегли оце ось. Ага. Воно інтересно тут зроблено, щось ось плавалось, не знаю, що вони тут робили. Оце чи це зварено, да. Це зварка, коротше. Ну, якось так. Просто, просто обірвало оця фігня. Зараз поміняємо, підподивимось, можливо, і це передивимось. Ну, це ще оригінал, я б сказав. Що наш топорочок? Наверно, штопорочок з тієї сторони. Ото таке. І, і ще раз, в чому біда? Зараз розказую. Хлопці та дівчата. Це у нас навантажувач. Дивіться. Коли ви піднімаєте і опускаєте стрілу, наблюдайте, дивіться, що у вас була каретка відкрита, трошки приоткрита. Тому що коли ви, наприклад, вверху закрили каретку і починаєте спускати, все навантаження йде через той циліндр і через клапана, так як клапан на, передавлюєте на циліндрі підйому, плюс цей клапан срабатує, і, коротше, ви гідравліку тупо кип'ятите. Всегда робіть отут зазорчик, щоб в нього було куди втекти. Бо коли ви будете за, за постійно закритою стрілою, ви будете рвати, щось рвати, постійно буде вам випирати, я б так сказав. Постоянно повинна приоткрита іменно каретка. Я думаю, ви зрозуміли, щоб не було таких нюансів. Якось так. Так, кращай. Ти даванув, да? А тепер ще прийдеться димок отой лічить скоро. Все.